Давай.
Судове засідання оголошується відкритим. Продовжується розгляд цивільної справи за позовом Львівського міського комунального підприємства по обслуговуванню та ремонту житла «Айсберг» до Гордона Юрія Михайлівни, Гордона Дмитра Вікторовича, Гордона Віктора Омеляновича, третьої особи Галицької районної адміністрації Львівської міської ради, Львівська міська рада, процесуальний борг за житлово-комунальні послуги. Хто з'явився в судове засідання?
Судове засідання з'явились відповідачі, представники відповідачів, представник третьої особи Галицької районної адміністрації. Інші учасники не з'явились, належним чином повідомлені. Фіксування здійснюється комплексом камер
Анкетні дані учасників процесу не змінилися? Відповідачі, анкетні дані не змінилися?
Ні.
Не змінилися, так? Добре. Прошу тоді, слово надається відповідачам для дачі заперечень.
Ваша честь, нами було подано вчора заяву про відвід судді. Судді Лялюка на підставі того.
Відповідач, суд робить вам зауваження.
Ваша честь.
Ваші відводи, оскільки було 16 відводів, всі відводи залишаються без розгляду.
Прошу винести.
І наступні відводи так.
Ваша честь, я сам. Ваша честь, дозвольте я.
Суд робить вам зауваження, прошу.
Ваша честь,
Ви чуєте, що суд?
дозвольте я закінчу. Саме нами було подано з 23-го заяву про відвід судді з докладеним документом Державної судової адміністрації про те, що невідомий спосіб якийсь поступила позовна заява і з канцелярії, тобто порушена сама процесуальна процедура,
Дана заява залишається без розгляду.
саме прийняття. Ваша честь, прошу винести ухвалу письмово, будь ласка.
Суд протокольною ухвалою виносить ухвалу, що дана заява і всі наступні відводи залишаються без розгляду.
Ваша честь, дозвольте.
Не перебивайте головуючого. Суд робить вам зауваження. Ще одне зауваження буде видалено з залу судового засідання.
Ваша честь, я не перебиваю.
Чи зрозуміло вам це? Ну не перебивайте, головуючий говорить. Прошу присядьте. Коли будете мати слово, тоді будете мати можливість говорити.
Я ще не закінчив, ваша.
Дана заява залишається без розгляду і всі наступні відводи будуть залишені без розгляду. Прошу, бажаєте дати пояснення по суті позову?
Ваша честь, по суті позову, ваша честь, саме у нас є клопотання про залишення, про повернення позовної заяви, зачитаю комзову відповідно
Прошу.
Так, клопотання.
документу.
Не клопотання, пояснення стадії
Клопотання, ваша честь.
Клопотання я маю.
клопотання залишається без розгляду.
Та ви що, я не знаєте?
Вже було дане заявлене
Ваша честь,
Яка?
клопотання аналогічне, вже було декілька разів вам.
Ні, то клопотання з інших підстав.
З інших підстав. З інших підстав.
Дане клопотання залишається без розгляду.
Клопотання.
Вам не
Ви
Ваша честь,
зрозуміло?
мені не даєте, ви мені позбавляєте права зачитати клопотання?
Ну то присядьте, я вам говорю. Я вам ще раз говорю, дане клопотання вже було розглянуте.
Ви мені
Не даєте клопотання зачитати?
Я вам ще раз говорю, клопотання
Позбавили слова?
Ви мене позбавили права? Ви мені надали слово, я тепер позбавили.
Суд робить вам зауваження. Якщо ви не будете дотримуватися порядку судового засідання, будете видалені з залу судового засідання.
Так ви мені слово дали. Так ви ж мені слово дали.
Я вам ще раз говорю, присядьте. До вас іде.
Ви мене позбавили права зачитати клопотання.
Присядьте, я вам говорю. Коли будете мати можливість, тоді будете.
Так? Так ви мені дали можливість.
Я вам ще раз говорю, чи бажаєте сторони дати пояснення по суті позову?
Ваша честь, ваша честь, можна?
Стадія клопотань закінчилася. Ми перейшли до розгляду справи по
Ваша честь, можна?
Ваша честь,
суті.
Почекайте, ваша честь, можна?
Пояснення бажаєте давати?
ми не, ваша честь,
Я вам ще раз говорю, пояснення бажаєте давати?
поки що стадія клопотань не завершила, тому що ми не.
Завершили, суд перейшов до розгляду справи по суті.
Ваша честь, можна?
Ваша честь,
Можна з вашого дозволу?
Прошу, що ви хотіли?
Так, я вам хочу запитати завдання цивільного судочинства, ЦПК перша стаття. Є справедливий, неупереджений та своєчасний розгляд і вирішення цивільних прав з метою захисту порушених, невизнаних або оспорюваних прав свобод чи інтересів.
Гуріна, що ви хотіли? Зачитати кодекс, будете в іншому місці читати.
Так. Ні, ні, ви іншому
Вона має право
Я вам говорю.
скажіть якому?
читати.
Суд робить вам зауваження.
Яке зауваження?
Я вам ще раз говорю, будете зараз видалені з зали судового засідання.
А я роблю зауваження тій головуючого внести в журнал судового засідання, що суддя веде себе не.
Хто ви? Ви не кричіть, ви де? Ви на вулиці.
В мене поставлений голос, і не треба мені ставити норми мого голосу.
Гончарук. Гончарук. Я вам ще раз говорю, суд робить вам зауваження.
Мені чхати на зауваження, дотримайся норми закону, стаття 5 Конституції, я роблю тобі зауваження, або забирайся геть з цього суду нікчемо.
Суд видаляє представника Гончарука з судового засідання.
Ухвалу постанови, ухвалу, ухвалу, ухвалу мені в руки.
Судової розправи, прошу.
А не, що вона затриманий громадянським затриманням.
Я вам ще раз говорю. Я вам ще раз говорю.
Шановний, блін, арештом, вірніше.
Прошу покинути зал судового засідання.
Щас я тобі покину. Ухвалу мені на стіл.
Я вам ще раз говорю,
Ухвалу.
прошу покинути зал судового засідання. Суд видалив вас.
Ухвалу мені на стіл.
Протокольна ухвала. Прошу видалити зал судового.
Протокольна ухвала мені до лампочки, мені на стіл письмовий документ, стаття 222 Цивільного процесуального кодексу.
Я вам ще раз говорю, я вам ще раз говорю. Я вам ще раз говорю, Гончарук, ви не на вулиці.
Негайно мені ухвалу. Все.
Поводьте себе достойно, ви не на вулиці і не на ринку, зрозуміли?
А ви в суді?
Я є твоя влада. Ти забув?
То ти, може, забув.
А ви в суді, ваша честь. А ви в суді, а не на базарі.
Стаття 5 Конституції.
Суд робить вам зауваження. Ще раз буде також видалений з зали судового засідання.
Стаття 5 Конституції.
Та ви нас всіх видалите?
Добре, видаляє суд, видалив Гуріна Ліну Михайлівну з зали судового засідання.
Стаття 5 Конституції. Носієм суверенітету єдиним джерелом влади є народ.
Я вам ще раз говорю.
за що?
Ну добре, дайте ухвалу, я вийду.
Гурін так само.
За що ви видаляєте?
Дайте ухвалу.
Я вам ще раз говорю.
Клопотання, скажіть, за
Ухвалу
Суд
що ви?
давайте.
видаляє також вас з зали судового засідання, оскільки ви не
Ваша честь, клопотання, будь
Ухвалу.
дотримуєтеся залу
ласка, я.
Суд порушив права громадян.
порядку судового засідання.
В даному випадку є підстави кримінального злочину.
Я вам ще раз говорю.
Це ви їх спеціально викликали для того, щоб вони з нас знущалися, так?
Тоді суд проходить в інший зал для розгляду даного клопотання. Прошу.
Фотографуйте їх, фотографуйте їх, фотографуйте. Фотографуйте їх. Це він спеціально їх сюди закликав, щоб з нас знущатися. Фотографуйте їх, фотографуйте. Да, номера їх фотографуйте.
Ну це піпець, я таке перший раз бачу.
Ти свідок? Ти свідок?